Ми з вами сьогодні дивимось кавомолки Coffeemachies.PRO. Macap маленький, домашній, хоча не тільки домашній, може використовуватись як друга кавомолка, може використовуватись в ресторанах, де кава на другому плані і немає великого об'єму. Вона достатньо швидко змелює, вона стабільно змелює, в неї 57 ножі і можливість робити вам стабільний і смачний помел. Це її старший брат, макапчик на 65-х ножах. В нас стоїть в кав'ярні, в тій самій біля Асторії Тані. Робить 250 чашок плюс і справляється з цим на ура. А це їх ще старший брат. Про-версія, вона потужніша за ту. Але нам і тієї вистачає, якщо чесно. Має дуже зрозуміле меню. Одинарка, подвійна, ручний режим. Все дуже швидко і легко налаштовується. Має тримач холдеру. Вставили собі, нажали, і він туди змелює. Як на мене, в бюджеті близько $1000, а краще кавомолки не знайти. Все, що може бути інше, буде коштувати 2000 плюс. І також є ще версії для альтернативи, тобто не під холдер, а під пакет, під змелювання для фільтру. Дуже проста штука, котра просто змелює каву, робить це стабільно, швидко. Вони ще дешевші, вони там близько $800, здається. А є ще маленька версія, вона взагалі коштує близько 20 тисяч гривень.